Було страшно, блін, а я вийшла, в мене ноги трусилися.
У Нюрнберзі можна знайти все – красиві будинки, смачну їжу й навіть будинок ката.
А ось тут палач страчував людей і голови викидав у воду. Уявляєте собі? Мгм.
Над річкою Пегніц у Нюрнберзі стоїть будинок із темною історією – дім палача. Збудований у шістнадцятому столітті, він був домівкою офіційного міського ката. Попри те, що кат виконував вироки суду, містяни уникали його та його родину, тому вони жили віддалено від інших. Один із найвідоміших катів – це Франц Шмідт. Він понад сорок років служив катом і залишив щоденник із більш ніж чотирма сотнями записами про страти та покарання. Зараз цей будинок функціонує як музей. На наступний день ми вирішили зняти веселіший контент, тому пішли в аквапарк. І от тут в мене серце реально пішло в п'ятки. Найвища гірка, скляна кабінка, підлога зникає з-під ніг і ти просто падаєш. Дві петлі одна за одною, і є маленький бонус, та можна застрягнути. У такому випадку відкривають спеціальний люк і тебе витягують. Поки проводили міні-інструктаж, я чесно боялася, що це станеться саме зі мною. І оп, полетіла. Через ці камери слідкували, чи зі мною все добре. І так, я пролетіла швидко, адреналіну вистачило ще надовго. Далі я випробувала майже всі гірки, після першої вже ніякі не були страшні.
Ми вообще в процесі.
А це я так вриваюся в чиєсь життя. А ввечері аквапарк став зовсім інший. Гірки зачинилися, людей поменшало, шум стих, і тоді можна було по-справжньому розслабитися.
Ми приїхали в Бамберг.
Beitrage.
Бамберг?
Можешь себе тупо.
Бамберг. Бамберг. Угу. Бамберг.
Це місто називають міні-Венецією. Через нього протікає річка Реґніц, по якій плавають гондоли та катери. Атмосфера просто казкова. До речі, Бамберг внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Взагалі місто дуже красиве, колоритні вулички, затишні будинки і неймовірна архітектура. Особливий вайб має стара ратуша. Вона стоїть прямо посередині річки і з'єднана з берегами двома мостами.
Дуже красиво, дуже красиво.
А ось цього я точно не очікувала. Уявіть собі, із стіни виступає нога Херувима. Так, я зняла трохи криво, але цей прикол реально заслуговує уваги. А тепер невелика історична інтрига. У сімнадцятому столітті саме тут проходили одні з наймасштабніших відьомських процесів у Європі. Для цього навіть побудували спеціальну в'язницю Друденхаус. Ось так виглядала в'язниця, але її зруйнували. На цьому все. Переходьте до наступного відео, там буде ще цікавіше.
Так, зараз ми будемо зашивати мої шорти.